Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую тусуватися на Serpent Yards. Тут у нас загадка з телепортами, і тут ми підбирали минулої серії маску, і тут ще є набої, які знадобляться насправді містеру Сему. Тут мене сильно воно телепортує, але тут є арморка, що насправді непогано, забираю, і треба ще аптечку там підібрати, перестрибуючи телепорти. І все, і Сем долає цю долину, і тепер ми маємо просуватися до храму змії, якому одразу летить ракета невеличка, так?
Huh, they always said two heads are better than one.
Вони
But how does it fart?
кажуть щось на кшталт, що дві голови ліпше, ніж одна. Каже Сем, і тут треба проаналізувати, бо мене сюди не пускає. Що по аналізу? Не зрозуміло, щось він не проаналізував. Значить, тут щось треба ще зробити, так? О, пішов аналіз. Велика статуя голови. Слухай, пам'ятаєш, як було в кіно повернення великої статуї кам'яної, апокаліптична бійка, частина третя. Ця велика статуя нам неприємностей хоче завдати. Нам потрібно, є ідея, знищи Flaming Balls зі своєї зброї, попробуй покласти маску на вівтар в той самий час. І подивимося, в кого більше сирники. Ну, сирники вона випускає такі нічогенькі, я б сказав, слухай. Тут треба таймінг якийсь виловити. Кладу маску, відступаюся. І сам Монтезума стає на нашу сторону і зараз буде знищувати цю голову мерзенну. Давайте насолодимося цим вибухом, і пішов аналіз. Що ж скажеш? Велика голова знищена назавжди, після років її домінації. Я буду сумувати за тобою, велика голова. Ну, ти будеш завжди в наших серцях. Слухай, я можу отримати Оскара за цей перформанс. Я серйозно думаю, що можу зробити кар'єру в шоу-бізнесі, каже не тріска. Не можу дочекатися, але зараз у нас є більш серйозна робота. І дійсно, робота насправді дуже серйозна, суперкруті жарти. А статуя голови боронила в нас армор. Давайте виходити, і нам треба в храм змії затусити, але тут до нього пройти буде достатньо важко, тому що тут я бачу, що ще зачаїлися мерзотники там, так? Давай декілька ракет, напевно. Проб'ю я статую. О, ти що? Прямо тут з'явився. Готовий. Ну і вас треба знищити. Тут, здається, були ще аптечки маленькі на цьому переході. У мене є трохи армору, так що нормально, 47. Давайте оперативно просуватися далі. 99 хп цього вистачить для перемоги, правда? Значить, нам тепер треба в храм змії, ось сюди просуватися. Flamethrower в мене повний, давно не користувалися. А тут на що? Маленька пігулочка. Ну давайте заберемо, бо гірше не буде, слухайте, а 100 хп хочеться взяти. Але для початку ми підпалимо трохи дерева, бо ми їм не довіряємо на цій мапі. Забираю пігулку, нічого не з'являється. Нормально, значить, можна просуватися вперед. Я думаю, мініган все ж таки піде, тому що зброя чемпіона. І, як то кажуть, дві ракети ліпше, ніж одна. Влучив мерзотник, потужно причому.
Готовий. Набої для мінігану видають. Давайте дивитися, що в нас тут буде нас очікувати. Джимбо хоче трошечки вибухнути. Ну, Джимбо вибухає, власне. Тут ще кліри нападають. Знищую раз. Знищую два, там ще один Джимбо, якого треба підстрелити оперативно. А він за деревом ховається, він готовий. Значить, тут ще клір отримає по голові. Тут ще один Джимбо, підстрелив його. І тут ще один клір нападає, все, дуже добре. Тут здолали, але гарпії летять. Гарпії треба підстрелити, слухайте, оперативно, тому що ще один клір нападає, він вже близько, і Джимбо тут ще. Джимбо вибухає, гарпія. Не влучив я, на жаль, шановні. Томіган треба підготувати, щоб розвалити гарпію. Ще клір нападає. Зараз небезпечно, тому що клір десь поблизу, ще Джимбо тут. Та що ти будеш робити? 29 хп лишають на рівному місці. Давай, буде аптечка нормально. Тут стріляю. Головне, щоб ще Джимбо якийсь не вискочив, але гарпій багато достатньо. Розвалюю з мінігану, там ще десь клір був. Цієї гарпії лишилося мокре місце, тут розвалили. Ще клір попереду, ну тут треба дати зі снайперки, напевно. Все, постріл пішов. 75 набоїв, до речі, вже в снайперці, тут треба цим користуватися. Ну, забираю аптечку 79 хп. По здоров'ю не все дуже добре, бо ще один клір. У нас тут візитом ну, приймав. І тут маленька пігулочка. Давай сейв зробимо, а? Секретний watch якийсь з'явився. Секретні очі дивляться на мене. Я туди гранату, напевно, ракету якусь зашлю. А, каже, секретний потужний камікадзе, активовано його. Він вибухає, вибух на півмапи просто. Нормально. І він нам видає секретний armor на 25, що насправді стане порятунком операції Гравіцапа. 50-80, нормально, тільки зараз треба не облажатися. Де нам іти? Та нам треба десь вперед іти, але мені здається, мене так просто не запустять туди, тому ми... Хтось ще ричить, до речі. Не знаю, хто де, але, напевно, сюди зазирнемо з мініганом одразу, так? Отримай сюди з мінігану, мерзотник, він не один. Тут ще один, він готовий. І тут аптечки є, і рапуха. Рапуха готова. І набої для мінігану видають 70, 679, дуже добре. Тут ще є маленька аптечка, і тут треба перемикач натиснути. One more to go, кажуть, тобто це все не буде так просто. Значить, тут аптечка маленька, значить, тут десь 35 хп, але armor потрібен, слухайте, тому що... А тут є armor, дуже добре. Давайте просуватися вперед. Я зроблю сейф, напевно, і... Зорк з планети Бельзебул третій. Ще один хлопака з ракетами. Ну і звісно ж, рептилоїд снайпер на нас тут очікує. Добре, слухайте, тут ну, не буде все так просто. Наступні двері, наступна брама зла.
Але впораємося і дамо собі раду. Що тут у нас? Це якась серйозна кімната. Чекай, я чув. Я чув і я побачив. Ну тут я не знаю, що робити. Тут може бути вкрай небезпечно. Тому що летіти буде достатньо довго. Вона впала на перемикач. <laughs> Я тисну перемикач. Добре, давай мініган все ж таки готувати, тому що. Ти диви на нього, а? Так, ну треба не поспішати, бо кліри щось починають літати по всій мапі просто. Розвалив. Так, тут серйозно все, слухайте. Буде снайпер рептилоїд? Не буде. Буде оцей мерзотник, який запускає ракети. Але нормально ми впоралися. Звідси я прийшов, там набої, тепер мені треба десь сюди просуватися в печеру надзвичайного зла. З головою ягуара попереду печера. Що вогні запалили. Не треба профанацій тут. Можна, до речі, нагору застрибнути? От не знаю. Давай знищимо ягуара. Давай всі знищимо, а? Може, буде секретик? А може, не треба було знищувати, бо тепер нагору не застрибну. Я не думаю, що тут щось на горі буде. Містер Дерево, може підсадити мене, а? Я не можу туди потрапити. Та ми і так з усім впораємося, тому що є мініган, є Томі і є flamethrower в кінці кінців, з яким давно не стріляли. Давайте сейф, і наступна брама. Ну, ні про що хороше не свідчить, дуже багато набоїв для мінігану, і давайте їх використовувати, насправді, починати. Зорк з планети Аракіс. Потужний зорк, ціпочки з лазерами. Ще одна ціпочка, що цей перегруповується, диви на нього, а? О, велика ціпочка, треба знищувати. І її ракети треба знищувати, тому що зараз може влучити. Вона зараз ще одну засилає після своєї смерті. Сильний супротивник насправді. Що таке відбувається? Вибух якийсь надзвичайний відбувся. Так, давай ракети заберемо, бо стануть нагоді, зробимо сейв. Але я впевнений, що то ще не все. Бо сюди мене не пускають просто так. Треба стрибати в дірку, слухайте. Може, це фінал левелу, а? Тут не буде секретних левелів на цьому епізоді. Тут що щось лежить, це набої для шоті. Ну та напевно з мініганом стрибаємо туди. Може, тут нагору якось можна потрапити. Я не бачу тут таких можливостей. Давайте стрибаємо просто. Це фінал левелу. І що, 194, ну декілька супротивників вижило, я три секрети не знайшов. І в нас наступний level, в який ми падаємо просто. Наступний level називається Pit, яма просто. Ну, зараз ми, напевно, впадемо і буде одразу в нас бійка надзвичайна. Я не знаю, де ми точно є, я не впевнена. Каже, не тріска, але сумуючи ситуацію, з того, що я бачу, що ми в басейн жертви впали, як майя його називали, Хібалба. Хібалба, Королівство смерті, Хібалба, локація.
дуже багато, ну, не могли її знайти. Вона, власне, легендою рахується. Я готую одразу містера Томі, тому що тут напад риб вбивць, які ну просто розвалюють на початку левелу. Всіх замочило. Ні, одна ще лишилася. Можна мені рестарт левелу, а? Ну, бо це просто якось неподобство, 10 хп. 10 хп на початку левелу. Звісно, ще риба-вбивця присутня. І ще одна, не бачу її. Від них тут можна мансити. Так, ну і тут напад у нас достатньо потужний. Давай десь тут визирнемо. Цей готовий мерзотник, цей готовий. Хто ще буде нападати? Там ще один. І ще один десь присутній. Видають набої. Де ти там зачаївся? Десь тут. Ну набої заберу, напевно. Ух, музон тут, слухайте, качає неймовірно. Декілька пострілів, і ви сидите. Це ще не все. Бо тут ще один зачаївся. З-за кута його візьмемо. 60 хп, шановні, на початку левелу. Рибовбивці, тому що потужно напали. Музон, як в попередніх мапах, до речі. Тримай сюди, чуєш? Мерзота така. Давай, зараз будемо заходити. Я бачу там маленький армор одиничку, який стане порятунком операції Яма. Хто? Рапухи! Звісно, це вони. За кожну арморку? Звісно, за кожну арморку по дві рапухи. Сейф, тому що кожна арморка зараз на вагу золота. Тут вже 4 випало. Відступаюся. Тут ніхто не нападає. Цікаво, лише один сейф, напевно. А що буде за цей? За цю хпшку нічого. А за цю? Нічого. Позаду. А ну давай сюди вальнемо, а? Храм змії. Чуєте, в жертву захотіли Сема покласти. А було схоже на секретик насправді. Секрети треба шукати. Скільки їх там? А ну покажи мені. 10 секретів, капець. А, це, до речі, фінал епізоду. Тут має бути бос. Так, ну давайте, ми готові з ним битися. Тільки треба секрети шукати насправді. Ой, зала капець, яка неприємна. А пастка буде, ясно. Це можна навіть не аналізувати. Причому пастка буде... Треба нагору дивитися, але будуть ще супротивники з'являтися, так? Не встигну, встиг. Супротивники! Рапухи, не треба Томі готувати. Пастка їх сама розчавить. Батлтоц у нас. Реш, Зіц та Пімпл. Пімпл особливо хоче завдати неприємностей, але їх пастка щимить тут непогано. Набоїв вже не дуже багато. Давай містера Шоті, напевно. Фух, тут здолали. Я роблю сейв, слухайте, тому що небезпечно достатньо. Нам треба мініган готувати насправді, тому що ситуація може бути вкрай небезпечна насправді. Ще щось? Аплодисменти?
Я зрозумів, ми потрапили в місцевість, в якій приносили в жертву людей, але їм давали шанс.
Sci-fi mumbo.
Ну що, sci-fi пішло. Мало не розвалив мене ракетницею цей мерзотник. Хлопак стріляю, і набоїв вже немає. Є набої для флеймтроверу, вони зараз знадобляться, тому що у мене, перепрошую, 34 хп лишилося в цій кімнаті. Я сподіваюся, будуть аптечки? Хлопи, трохи там заспокойтеся. Влучив він. Як він кричить, а? З мінігану отримає. Ну тут неприємно в нас буде підйом, тому що в мене ХП вже немає. Треба зробити сейв. Поганий сейв, шановні, тому що я на ньому помираю. О, треба level рестартити, напевно. <laughs> Це називається stitch save, коли ти помираєш прямо на пастці. Я тут нічого не зроблю, бо я сейванувся прямо коли пастка спрацьовує. Рестарт левелу. На цей раз все набагато ліпше, тому що в мене ще armor є, і я тут знаходжу секретик, в якому сердечко велике. Воно стане нам порятунком в цій операції, тому що тут ще готується напад просто страшний. Слухайте, мерзотник влучив, ну нічого страшного. Далі нам треба буде пастку здолати і знищити рапух, які будуть нападати. Напевно, з цієї позиції ми стартанемо, бо рапухи вже з'являються. Але їх можна підпалювати з вогнемету і підпалити тут підлогу. Зараз їх всіх розвалимо просто, <laughs> їх ще пастка нищить. Але вони, ну, рішуче достатньо настрибують. Зараз тут все. Запалимо цю залу так, як має бути. Танцювальна підлога в нас буде. Буде фаєр-шоу невеличке, каже Семі. Ну і там попереду ще дві рапухи, вони, здається, одна проривається, подивіться на неї. Я Томі підготую, тому що зараз треба буде. А ми всіх знищила пастка. Нормально. Зараз будуть аплодисменти за цей танок. І наступна кімната тут в нас. Він ще мене, здається, не побачив, він готовий. А тут можна шоті, напевно, підготувати, хлопаки. Вам трохи дати шотгану. М? І забрати, звісно, що цю іграшку.
Finally, some sci-fi mumbo jumbo.
Бомбо-джамбо, каже Сем, а тут, напевно, засандалити ракети дві штучки, тому що хлопи дуже сильно хочуть пострілятися. І все. Значить, тут ми загинули, тому що тут була найпотужніша пастка. Я не знаю, що готувати. Готую гармату, напевно, тому що гармата піде. Тут треба просто йти вперед, але демон попереду, якого я знищую. І хлопи вискокують. Хлопи хочуть побавитися в мафію, напевно. А ми їх підпалимо, напевно, трохи, а? Вогнемет їх непогано стримує. Ще один вискочив. Буде ще хтось? У мене ще шоті готовий. М? Ні, тут все дуже добре пройшло. Значить, тут набої, тут у нас ще набої для Томі. 10 армору, щоправда, армор десь треба дістати. Ну тут немає, тут тільки хілки лежать. Нам треба просуватися насправді вперед, і тут на нас очікує криниця. Ну, сейф, напевно, перед заскоком до криниці. Що тут?
Якась небезпечна зала, каже, проаналізуй. Ну давай проаналізуємо. Dangerous Forces. Небезпечні сили. Сенсори інформують, що тут у нас щось змінено і напрямки змінені, напрямки повітря, тому що є дірки в стінах, не залатали тут в цій кімнаті. 200 армору, зомбі. Не зомбі, ці камікадзе, давай декілька ракет, напевно, визначати. Ні, ракети не підуть. А як їх шотати, слухай, все вибухає просто. Ну, мініган непогано спрацює насправді тут. Може навіть Томі, щоб зекономити набої. Треба головне камікадзе знищити, а з клірами що робити? Слухайте, вони від стінки так відстрибують, дай Боже просто. Мені треба буде постійно розвертатися. Наступні камікадзе йдуть. Ой, слухайте, важка буде кімната. Друзі, один влучив. Я можу якось спинитися. Вони навіть стереозвук тут потужний, коли він відлітає, я чую, як він кричить з прискоренням. Слухайте, важка кімната напрочуд. Може, тут навіть бомбу придеться використати. Треба їх якось спробувати збирати докупи і треба сейв зробити обов'язково. Сейв пішов. Тому що ситуація небезпечна трішечки, вони вже наближаються. Головне їх не допустити до мене. Треба, не знаю, якось по лінії стріляти. Я набої вже всі розстріляв. А мені ще треба буде кліра здолати. Напевно, давай оцю гармату. Повільно стріляє дуже. Значить, головне не застрелити камікадзе впритул, тому що можна вибухнути трішечки. 115 хп лишається. Де клір, не бачу. Позаду вони всі зупиняються. Зомбі, цей камікадзе йде на мене. Господи, ще є трохи набоїв. Цього застрелив. Але вони не завершуються. Я можу потрохи просуватися вперед. Але набоїв вже дуже мало. Що робити? Flamethrower, напевно, якийсь. Підпалило його? Він мене вибухнув, об мене підпалився. Чекайте, спокійно, зараз тут все підпалимо, є, тому що аптечки ще по боках. І, здається, ми ні, ми не перемогли ще, тому що ще декілька клірів є. Не знаю, чим їх знищувати. Треба до аптечки дістатися зараз. Кров з носу просто. Я лечу через всю кімнату. До аптечки не можу дістатися. Кліра не можу зачепити. А він мене може зачепити. Забрав аптечку. Цього завалив. І з цим треба щось робити, бо ще там позаду з'являється 80 хп. Слухайте, кімната ну, вкрай скажена. Шоті, зможу здійснити постріл? Зможу. Шоті, це був напрочуд крутий постріл. Все, пастка більше... Ні, пастка далі працює. Фух, ну це потужно було. Ну, мені здалося, що прийдеться бомбу використовувати. Що тут у нас? Мене постійно, от я зараз не рухаюся, мене постійно притягає повітрям з дірок в стіні. Ось, власне, ці дірки тут зображені. Тут на що? Дають наплічник і, слухайте, ситуація може бути небезпечна. Я готую, напевно, гармату одразу, тому що жарти ми не будемо тут жартувати. На, сюди отримай, мерзота така.
На горі ще один. З мінігану можна його розстріляти. Тут armor є, треба на гору якось потрапити. Бо armor мені знадобиться. Я протиснув якусь кнопку recording. Як вимкнути це, а? F8, перепрошую. Сподіваюсь, це. Ой, там зала буде ще гірша. Ага, телепорт тут, напевно, треба його відчинити. Ми бачимо телепорт, ми бачили його за милю. Тут треба буде, щоправда, пострибати рішуче. Ключове слово "рішуче". Рішуче і спритно. Ну і далі ще одна якась арена нас очікуватиме. Значить, давай тут сюди. Тут сюди. Рішуче головне, так? І тут сюди. Забираю armor 200-100, дуже добре. Ще один сейф. Набоїв, слухайте, не дуже багато. В гарматі є набої. Шоті є. Шоті тут не допоможе, тому що тут кімната. Ну, зараз арена буде, зараз будуть згори нападати. Там є, до речі, аптечки, 200 армору. Пішов напад. Ага, подивіться, у нас тут буде гра з фізикою невеличка. Давайте стояти на початку левелу, тому що мене постійно буде перекидати. Я прицілитися нормально не можу. Ще напад пішов, це clear. Не можу нормально вицілити його. Замочив. Так, хлопи нападають, готові, ще кліра причесав. Обережно треба тут діяти. Тому що кімната обіцяє бути важкою достатньо. Позаду з ракетами мерзота така, подивіться на нього, готовий. Але так підстрелив мене добряче. Тут ще два кліри. Готовий і готовий. Треба тут зараз берегтися, шановні, тому що ще один мерзотник з ракетами нападає. Він готовий, але тут ще кліри нападають. ХП мало, треба буде зробити сейв. Чекай, там аптечки є, а з паралельного боку є, якщо є, то добре, тому що заберемо. Подивіться, 2000 якийсь третій рік і вже таку кімнату зробили, а? В Half-Life навіть такого не було. Сейф роблю, просуваюся трошечки вперед. На випередження треба дати, тому що тут же нападає. Клір ще нападає, ну тут нормально. Ще десь, збоку. Слухайте, влучив зі своєї гармати космічної. Сюди ще стріляю, ще клір один нападає, летить через всю кімнату. Хе-хе-хе. Господи, ну Сем, звісно, друге пришестя, ну напрочуд потужна гра. Подивіться, що вони тільки змогли тут витворити. Це ж просто неймовірно. Ще один клір попереду. Давай шоті додамо. Так, я сюди вже не встигаю, сюди за хілкою піду. По набоях в основних гарматах у нас питання зараз повстають. Забрати хілку треба, Сем, не встигаєш ти. Давай на паралельну сторону, тому. Ну тут, слухайте, дуже круті фізичні рушії, надзвичайно круті. Я щось не можу сюди застрибнути. Може, не треба стрибати, треба просто бігти. Так тебе розчавити може. Забрав ХП, armor не потрібен. Роблю сейф. Тут зміюка щось сміється. А ми просуваємося вперед до наступної кімнати.
Оце буде важка, слухайте, в нас кімната, бо демон одразу на горі. Він стріляє дуже швидкі снаряди, але я тут можу сховатися. Але тут ще зграя бандитів виходить на нас. Космічні бандити з планети Зорк 3, а демона я не знищив ще наразі. Ще дві ракети треба дати. Тебе тут не вистачало з твоїми ракетницями. Ти готовий? Демон, що там? Демон готовий. Ну і тут armor є, але в мене 94 хп, в принципі, цього вартує. Що там таке? Перепрошую. Там armor попереду. <laughs> Ха-ха-ха. Так, добре, давайте просуватися. Значить, храм змії, і тут в нас, о, сходи Єрихону класичні просто. Ну і темнота. Непрогледна просто. В якій кліри зачаїлися? Я ще туди з вогнемету, з вашого дозволу, дам, тут аптечка є. Секретна аптечка причому. Ну це такий секрет, знаєш, в Квейку було дуже багато таких драбин. Тут робимо сейф, напевно, і просуваємося нагору з шоті. Тому що такі драбини маємо реагувати просто, елементарно. Зграя хлопаків вискокує з космічними бластерами, хочуть щось протидіяти, але тут містер Шоті буде працювати, тому що відносно таке приміщення, ну, не дуже. От тут двох одразу за постріл. Так, далі що на нас очікує? Пс, пс, каже, тінь якась тут. Ей, іди сюди, тут демон, певно. Заманює. Чекай, позаду заманив негідник такий, а? Тому що тут засідка підготувалася. Треба всіх замочити, напевно. Ти диви, ще вискокують. Звичайний шоті потрібен. Слухайте, аптечка зараз буде потрібна, тому що пробили так добряче. Цікаво, що він там береже. Тебе тут не вистачало, хілбілі. Мало не розвалив мене, подивіться на нього. Сейф роблю. Значить, де той? Ще один! А мене веде, коли я от просуваюся по драбині, веде достатньо персонажа. Значить, де той демон заманював? Тут десь. Він маленький. Він маленький, ось його крила бачу.
Oh my God, you killed Blondie.
О боже мій, ти там щось зробив, каже. Секретне здоров'я. Чекай, мені видали секретне здоров'я зараз, бо в вікно я не можу. Можу, але можу вивалитися звідси. 147 хп, мені видали за це секретне здоров'я. Якийсь серйозний секрет був. 950 вогнемету і жартися скінчили. Ми підпалимо ці сходи Єрихону. Якщо ще хтось буде. Я думаю, бик зараз ще наскочить. Оце було би потужно. Ні, нормально, відбувається наше сходження. Бик іде насправді. Підпалюю. Він готовий. Тут треба оцю гармату готувати, тому що вона може стримати будь-якого супротивника. Навіть тебе. Я не влучив. <laughs> Ну давай тут з револьверів можна, напевно, їм дати, тому що там їм по два постріли потрібно. Слухайте, він влучив, та нас дробовика тоді получи. Ти там що, не один, а? Звісно, що він не один. Я би сюди гранат якихось, знаєш, додав. Але граната летить не туди, де треба, і зараз ще може мене підірвати. Давай в вікно туди засандалимо і щось сюди десь засандалимо. Можна так себе підірвати, чуєш? Тому що фізика в грі достатньо цікава. Я думаю, я готую Томі. За кота трохи в мафію пограємо. Не можу його вицілити, цей готовий. Отут зграя така пристойна, то сюди дійсно треба давати гранату. Але вони зараз можуть піти на мене. Дав гранату раз, два, три. Там хтось хрипить ще, то здається, ну, поганий супротивник. Так, з ракетницею. Я вриваюся, не знаю, якось я живий. А вони навколо тут зачаїлися. 60 хп, шановні, мені ракета ще залітає. Будуть аптечки, 12 хп, що ті додати? Постріл ще один, будь ласка. Фух, ледь-ледь, на 12 хп. Ми прийшли до сходів Єрихону просто. І що нас тут очікуватиме? Бики, звісно. Ну давай, тут можна засандалити так, як має бути. Хлопаки там поспішають, а ми ще засандалимо, напевно. І ще раз. Тому що кулі є, насправді, немає що економити. І ще бики нападають. Нормально, тут не буде проблем. Можна навіть дати так і на випередження дати кулю. Вона ж вилітає. Слухайте, але пробило мене так добряче, треба пошукати секрети якісь, мені так здається. Але я думаю, секрети будемо шукати вже наступної кімнати. В нас, що по статистиці? Наступної серії. У нас 14 хвилин, це десь в середньому 30 хвилин виходить мені на серію. І наступної серії ми будемо продовжувати. Тут, до речі, супротивників ще купа, 624. Дякую за увагу. Серйозний Сем переходить. Ми завершимо, напевно, вже епізод. І потім буде в мене невеличка перерва по Сему, тому що в мене починається активна фаза ремонту. Але ви не хвилюйтеся, тому що буде в мене записаний ще один шутер. Він вже повністю записаний, готовий, і ви його дуже давно просили. І ви його отримаєте, це дуже крутий шутер. А Сема, ну, завершимо потім, напевно. Ще буде серія, напевно, одна точно. До початку активної фази ремонту. Тому дякую всім за увагу і побачимося далі. До побачення.